Доброго всім вечора, на годиннику дев'ята. І вже чотири дня я б'юся над таким моїм проектом, можна сказати. Е, Взяли роботу по відновленню бочки. Вона була після аварії. І, можна сказати, користуюся своїми же ж порадами, берусь за всю роботу, яка є. Е, Саме з цієї бочки я буду починати відкладувати кошти в плані інвестицій. Тому з сюдова, з цієї бочки сто доларів підуть на інвестиції. Е, Це будуть, можна сказати, мої перші інвестиції. Дуже чекаю цього моменту. В роботі вона вже чотири дні, повних чотири дні, і вже зашліфована, можна сказати, заматована. Е, Наложили шпаклівку, і от сьогодні я вже почав її рівняти, надавати форму. Ще є що тут робити. Ну, я думаю, що днів ще чотири-п'ять вона в нас буде, і не так все швидко, як хотілося, але не так не дуже швидко ми, звісно, звісно, працюємо, але вже дуже багато чого зроблено. Навіть лапи ми вже зробили там, восстановили їх. І можна сказати, що, що дуже так непогано движемося. Тому, можна сказати, слухаю сам свої поради і стараюся виконати роботу всю, яка є. Так важко, так, можна сказати, трошки не за профілем, але на це я теж, як вчився в коледжі, в коледжі я працював по малярці, тому для мене це не геть дико, не геть далеко, але така тяжка, тяжка робота. Але виходу, не, не, як би сказати, немає так багато можливостей зараз, тому користуємося всіма. Так що всім приємної ночі, наступного дня, можна сказати. Тримаємося, працюємо і все буде добре.